Протягом Страсної седмиці церква згадує останні дні земного життя Спасителя, його страждання на хресті, смерть та погребіння. За величчю подій, що вшановуються, кожен день називають святим та великим.
Традиція проводити останній тиждень перед світлим Христовим Воскресінням у суворому пості та посиленій молитві виникла ще за апостольських часів. Перші християни у дні Страсної седмиці припиняли судові справи, відкладали виконання вироків, а частину засуджених звільняли з в'язниць. Кожен день останнього тижня перед Пасхою насичений пророчими, апостольськими та євангельськими читаннями, щоб ми духовно підготувалися відчути таїнство спокутування наших гріхів. У Великий понеділок вшановується старозавітний патріарх Іосиф. Рідні брати за 20 срібників продали його у єгипетське рабство. Там Іосиф зазнав чимало горя, але згодом прославився, пророкуючи майбутні страждання та славу Христа. Також цього дня церква згадує прокляту Господом безплідну смоківницю. У богослужбових читаннях Страсної середи розповідається про готовність Іуди зрадити свого вчителя, а також про грішницю, яка омила своїми слізьми, витерла волоссям та помазала миром ноги Спасителя. Вважається, що цей вчинок символізує скоре погребіння Ісуса Христа. У Великий Четвер згадується одразу чотири євангельські події. Передусім Тайна вечеря, якою Господь встановив таїнство Євхаристії, тобто причастя. Також омивання Ісусом ніг своїм учням, його молитва у Гефсиманському саду та зрада Іуди. У Велику П'ятницю вшановується Голгофська жертва, страждання Спасителя на хресті та його смерть. Цього дня не звершують літургії. Напередодні, на утренні, читають 12 євангельських уривків про останні години земного життя Господа. За народним звичаєм, віруючі в цей час стоять із запаленими свічками. По завершенні служби вогонь приносять додому. У другій половині дня звершується чин виносу плащаниці із зображенням спочилого Ісуса Христа. У суботній день звершується літургія Василія Великого. Облачення духовенства змінюється з темного на біле. Серед усіх свят Православної церкви Воскресіння Христове найвеличніше і найрадісніше. Свято свят та торжество торжеств.
Тиждень, що починається, називають світлим, упродовж нього немає пісних днів. За уставом богослужіння у цей час звершується з відчиненими царськими вратами на відзначення того, що Спаситель своїм воскресінням відчинив нам двері до раю. Щодня після літургії здійснюється хресний хід навколо храму. Люди із запаленими свічками ніби йдуть разом з жонами-мироносицями, які першими побачили воскреслого Спасителя. Власне святкування триває 40 днів. Саме стільки воскреслий Христос був зі своїми учнями до сходження на небо. Упродовж цього періоду православні вітають один одного радісним «Христос воскрес!».